Податок на нерухомість у Польщі. Хто його платить, скільки та коли? Мене звати Кубова Євгенія, власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві та ліцензований ріелтор у Польщі. Отже, податок на нерухомість у Польщі. Хто його платить? Платить його кожен, хто став власником нерухомості у Польщі, незалежно від того, ви особа фізична чи це товариство, якась компанія. А коли ж його платять? Платять його один раз у рік. Але дозволяє держава його ділити на декілька оплат. Тобто, якщо вам виставили оплату сто злотих, то його можна поділити на декілька оплат. Зазвичай це дві оплати або чотири протягом року. А скільки ж його потрібно платити? А тут у нас досить цікаво. Адже встановлює його кожне місто окремо. Тобто місцеве самоврядування вирішує від того, який стан міста, де воно знаходиться у Польщі, і вони відповідно до своїх чинників розвитку встановлюють цей податок. Але встановлюють вони його різний і немає якогось такого мінімального, скільки вони можуть поставити, але є скільки може бути максимально цей податок. У дві тисячі двадцять третьому році, якщо це у нас житлова нерухомість, то максимальний податок у нас один злотий за метр квадратний. До речі, у дві тисячі двадцять другому році він був на одинадцять грош менше, тобто на десять відсотків майже меншим і виріс у дві тисячі двадцять третьому році. Якщо ми говоримо про інші типи нерухомості, наприклад, гараж, в залежності від того, як він оформлений саме документально, то там податок за один метр квадратний може досягати десяти злотих за один метр квадратний. Якщо ми говоримо про нерухомість, в якій ведеться діяльність, то там максимальні ставки на даний момент близько двадцяти восьми злотих за метр квадратний. І теж залежить від того, де це знаходиться, ця, ведення цієї діяльності, де знаходиться ця нерухомість і як місто порахує вам цей податок. Отже, якщо ви стали власником нерухомості у Польщі, то перше, ви маєте обов'язково зголоситися до місцевого самоврядування. У Варшаві ми зголошуємося до обслуги податника, центру обслуги податника, або можемо зробити це онлайн за допомогою спеціальних формулярів. Якщо особа фізична, то ви зголошуєте за допомогою формуляжу, котрий називається І Н один. А якщо ви як фірма виступаєте, то Д Н один. Зголошується один раз після купівлі нерухомості до цього податку, і тоді вам вже місто буде висилати цей податок щороку на адрес, який ви вказали у цьому формулярі. Так само буде вказана величина цього податку і скільки ви маєте їм заплатити щороку, так, чи поділити, чи не поділити. Отже, якщо ви стали власником нерухомості у Польщі, то вам потрібно почати платити цей податок, зголоситись до цього податку. Якщо ви цього не зробите, то влада має право нарахувати вам додаткові відсотки за несплату цього податку. З практики скажу так, що зазвичай вони цього не роблять, але зазвичай вони пишуть інформацію до власників нерухомості, котрі не зголосились до цього податку, що прийдіть, будь ласка, до нас, скажіть, що ви власник нерухомості, скільки метрів квадратних у вас є цієї нерухомості, і вони вам вираховують цей податок, і тоді ви його платите. Тому моя порада все-таки зголошуватися до цього податку, платити, адже згідно з законом потрібно це робити, не отримати ніяких штрафів за це і бути власником житла у Польщі. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі у наступних відео.